Я тут поки лежу, відпочиваю між сесіями, навіть не виставляла світло, але хочу донести вас, до вас дуже важливу думку. Хочу розповісти про новорічний марафон. Цього року це взагалі не якась езотерика, не списки бажань, як завжди. Я вирішила зайти через транзакційний аналіз. Хочу пояснити простими словами. У кожного з нас є якийсь сценарій життя. Це не якась там містика, це просто набір рішень, які ми несвідомо прийняли ще і в дитинстві. Це може бути будь-що, щоб мене любили, я маю старатися, там гроші – це важко, або я сильна, або нікому не потрібно. Все, що ви взяли собі за норму. І ось ви запам'ятали собі, якісь дали такі сценарії, сформували і по ним живете, навіть цього не помічаючи. Що ж каже транзакційний аналіз тут? Він каже, <laughs> розповідає, я вам розповідаю, що поки наш сценарій не усвідомлений, він керує нашим життям автоматично. А коли сценарій усвідомлений, його можна переписати. Що ж ми з вами будемо робити? Що я роблю на консультаціях і що хочу дати на новорічному марафоні? Ми будемо з вами виявляти сценарій вашого життя, усвідомлювати його, розкачувати. Коли ми вже почнемо його так розкручувати, то ми будемо виходити із цих сценаріїв, які зазвичай ви собі в дитинстві записали. Тож, я вирішила, що новорічний марафон буде саме на виявлення ось тих старих сценаріїв і на створення нових. Це буде дуже класний такий момент стати найкращою версією себе, тому що скільки б ви бажань не писали, скільки б ви собі карт бажань не створювали, якщо є сценарії, які керують вашими рішеннями, нового життя не буде. Це ми класно розбираємо з клієнтом на сесіях, тож запрошую і на сесії, і дуже рекомендую приєднатися до новорічного марафону. Наголошую на тому, що він буде за донат, тому що в цьому році для мене це такий новий формат з точки зору вже психології, магістра психології. Тож, спонукаю вас, не гайте час, доєднуйтеся, ми стартуємо двадцять другого грудня.